Вітаю! Завтра я буду в прямому ефірі давати інтерв'ю одному з наших засобів масової інформації. І якщо ви мене десь побачите, то підтримуйте обов'язково. Будемо ми говорити про різні аспекти, зокрема і про мобілізацію. І от я готуюсь до ефіру і роздрукував повністю цей законопроект. В даному випадку вже закон, який ось має ось таку назву. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Ви знаєте, він великий, це 90 сторінок. 90 сторінок. І далеко не всі люди, далеко навіть не всі юристи розібралися в усіх тонкощах цього закону, адже це не зовсім текст, до якого ми звикли, це внесення змін. Відповідно, ви можете знайти пункти, де щось видалити, щось оновити, кудись внести зміни, десь в якомусь там змінити щось і так далі. І читати це доволі складно, але основні моменти відмінностей можна помітити по великим обсягам. Коли ви відкриваєте цей закон про внесення змін, то ви бачите, що деякі пункти, вони коротенькі. Ну, наприклад, там частині першій там такі-то замінити цифри такі-то на такі. От. І для того, щоб зрозуміти, де і що змінюється, треба брати сам закон, нині діючий, да? І там дивитися, що де замінили. Так ось, поки що абсолютно адекватно можна зрозуміти тільки ті частини, які великі. Ну, от, наприклад, якщо ми візьмемо статтю 283, особливості провадження у справах за позовними заявами, там, територіальні і так далі, і так далі, то ось тут ми можемо почитати про права, про позбавлення права керування. Тобто виявляється, що ТЦК може звертатися, яка це процедура і так далі. Тобто зрозуміло, що це нове щось в законі, і воно повністю вписується. Потім це довго тут іде розмова про те, як ТЦК може обмежити вам право керування автомобілем. Насправді ситуація тут не така проста, як може скластись. Спочатку ТЦК має в суді обґрунтувати, що вони дійсно вас знайти не можуть. Потім вони повинні, перш ніж звертатися до суду, повинні звертатися до поліцейських. І поліція повинна дати в цілому відповідь, що вони не можуть вас знайти і так далі. І тільки потім можна подавати. От суд Розглядає у письмовому провадженні протягом 30 днів з дня відкриття провадження у справі. Тобто, мало того, що тільки через 30 днів ТЦК може подати, звернувшись до поліції, потім суд 30 днів розглядає, потім у вас на апеляцію там купа днів. Ну і так далі. І плюс є дуже багато пунктів, які дозволяють суду відмовити у позбавленні права на керування. Далі, що ще з такого, що от ми тут про винагороди, дуже багато про винагороди в законі в цьому, ну, з винагородами ми зрозуміли, зокрема, з'являється пункт щодо військовослужбовців, якщо вони укладають перший контракт, то вони мають право на компенсацію 50% першого внеску за кредитом. Ось. За кредитом, і потім, це вже, напевно, всі знають, але тут ще є додатково 100 тисяч гривень після першого року військової служби і ще 100 тисяч гривень після другого року військової служби. Далі, що ще є? Є ще те, що військовим знімають штрафні санкції, пеню за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами, організаціями усіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховуються, крім кредитних договорів щодо придбання майна, яке було чи є віднесено до житлового фонду та або автомобіля. Тобто, наприклад, відсотки за кредитом за автомобілем треба сплачувати, а відсотки за кредитом, ну, наприклад, так розумію, товарів і послуг, ну, наприклад, холодильник, то, напевно, не потрібно. Ну, подивимося. Далі, військовослужбовці в разі укладення контракту мають право протягом 3 місяців з дати укладення такого контракту отримати сертифікат на купівлю транспортного засобу у розмірі 150 тисяч гривень в порядку, встановленому Кабміном. Тобто, якщо ти підписуєш контракт, то тобі, ну, дивіться, 50% першого внеску за кредитом по іпотеці, да? Далі, щороку 100 тисяч гривень тобі накидають на оплату цієї іпотеки. І на автомобіль 150 тисяч тобі можуть дати. Ну, це якщо виживеш, тому що вносяться також зміни до розміру одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті військовослужбовця у період дії воєнного стану. Так ось тут є такий пункт. Ми знаємо про 15 мільйонів, що виплачується, а тут ось так переформулювання таке. Розмір одноразової грошової допомоги, що виплачується у разі загибелі, смерті військовослужбовця під час виконання ним обов'язків, не може становити менше 15 мільйонів. Тобто не може становити менше. Це важлива зміна, яка є, адже були різні історії. Ну, в цілому нарікань особливих не було з боку людей, які їх отримують. Далі, наступне – це військово-транспортний обов'язок, про який всі говорять. Тут теж є свої нюанси. Ви знаєте, нам почали розповідати, що да ні, та не будуть забирати автомобілі, якщо це легкові автомобілі, тому що ЗСУ не потребує автомобілів. Ну, я скажу так, що це не зовсім відповідає дійсності, тому що в цьому законі написано, що саме відповідні служби визначають, що їм потрібно. І ніде не сказано, що це не має бути автомобіль. Більше того, ніде не сказано, що якщо у вас один автомобіль, то у вас не будуть забирати цей автомобіль. Сказано наступне. Не підлягає передачі ЗСУ іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. Я пояснюю, що таке на інші транспортні засоби. Це от у вас є мотоцикл і у вас є автомобіль. От у вас зареєстровано за вами два транспортних засоби. Тому не потрібно розповідати, що це стосується автомобіля. Далі, ну, коли їх повертають після демобілізації, а про демобілізацію ми знаємо, коли вона буде, в якому стані вам його повернуть, ви, напевно, теж розумієте. Ну і те, що стосується, що не будуть брати тільки якусь особливу техніку. Обсяги транспортних засобів за типами та марками, що планується залучити під час мобілізації для підприємств і так далі, встановлюються згідно з мобілізаційним планом України, місцевими державними адміністраціями за поданнями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тобто, грубо кажучи, ніде не написано, що не можуть мобілізувати, наприклад, там ваш Ланос. Хоча нам розповідали, що легкові автомобілі не потрібні. Угу. Державна служба з питань безпечності і так далі, соціальної підтримки фіксують ось такі транспортні засоби: трактори, самохідні шасі, самохідні сільськогосподарські, дорожньо-будівельну, сільськогосподарську техніку і так далі, і так далі. Тобто їх фіксують. Вона буде в певному реєстрі, наскільки я розумію. Ось така штука. Тому, ви знаєте, ну, не все так, як нам там хтось із чиновників намагався порозповідати. <clears throat> Далі, що я особливо для себе виділив, це обов'язки громадян. Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки. І тут дуже багато щодо того, що зобов'язані громадяни. Ну, громадяни з'являтися зобов'язані, надавати в установленому порядку будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, силам цивільного і так далі. Тобто стосується не тільки вашого рухомого майна, а й нерухомого. Далі, проходити медичний огляд ви зобов'язані. Ви в добровільному порядку реєструєте свій електронний кабінет військовозобов'язаного через Ервіста.
Ви зобов'язані під час мобілізації з'явитися там, куди вас запрошують. Далі, інші військовозобов'язані протягом 60 днів з набрання чинності зобов'язані уточнити облікові дані через центр надання адміністративних послуг або через електронні кабінети, або у ТЦК та СП. Далі, ну, про повістку ми зрозуміли. Тут, до речі, щодо повістки зазначається в цьому законі, що в повістці може бути підпис, а в дужках написано електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала або сформувала повістку. Електронний цифровий підпис ми розуміємо, як робиться. Далі. Що ще, що документи ви при собі маєте носити, це зрозуміло. Ну і ось тут я взагалі, коли відкрив відстрочку від призову на військову службу, то тут я все, що міг, покреслив, тому що виявилось в даному випадку, що повністю переписані умови відстрочки. Тут їх є 24 пункти і плюс ще 3 пункти по категоріям, які навчаються, по жінкам, потім є ще 2 пункти по жінкам і членам сімей. Ну і далі про зниження віку під час мобілізації 25 років. Тобто, якщо ви не досягли ще 25 років, то вас, по ідеї, не повинні мобілізувати. Ну, не по ідеї, а не повинні мобілізувати. Далі. Наступне, це призову на військову службу не підлягають, ну ви розумієте, керівники міністерств, відомств, судді, народні депутати, уповноважений з прав людини, там, голова та інші члени Рахункової палати, працівники органів там, військового міністерства, органів і так далі, дипломатичні службовці, державні службовці, які готують висновки до нормативних правових актів, проводять їх фахову, наукову, юридичну експертизу та або експертизу прийнятних і так далі. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо у якогось чиновничка синок закінчив університет, і його треба терміново десь пристроїти, то, в принципі, можна пристроїти в апарати, які займаються проектами нормативно-правових, готують висновки до нормативно-правових документів. Ну, тобто тут можливостей для того, щоб прилаштувати своїх, кого потрібно, дуже і дуже багато. Далі, по викладачам ви знаєте, по людям, які навчаються, також ви знаєте, але по людям, які навчаються, відстрочку від мобілізації мають лише ті особи, які навчаються вперше на тому рівні, в якому вони є.
Далі, особливо цікаве питання по бронюванню, бо коли я зайшов в розділ бронювання, то теж для себе багато чого дізнався нового. Виявляється, що у нас, значить, бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу. Перше, в органах державної влади, інших державних органах місцевого самоврядування на посадах. Перша посада – це державні службовці категорії А. Голів обласних, районних, районних у місті, сільських, селищних, міських голів. Усі військовозобов'язані, але підлягають бронюванню. Всі. Далі, державної служби категорії БВ в органах місцевого самоврядування, тобто вже не йдеться про високих органів, не більше 50% від кількості військовозобов'язаних. Далі, в органах державної влади, інших органах, і там пішло там і прокуратура, і Бюро економічної безпеки, і державна, там, і так далі, і так далі, і так далі, а також на штатних посадах, патронатних служб там, і так далі, юрисдикція якої поширюється, тобто ви зрозуміли. Далі, на підприємствах, в установах і організаціях, яким поставлено мобілізаційні завдання, у разі, якщо ці люди необхідні для виконання поставлених завдань. Далі, на підприємствах, які є критично важливими, тут уважно, для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань або функціонування економіки там, та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, у тому числі кінцеві бенефіціари, тобто власники таких підприємств, які не є їх працівниками. Тобто, якщо є ви власником, умовно, цирку, то ви не будете мобілізований, власне, як і сам цирк, тому що ви знаєте, що віднесений цирк до таких важливих для забезпечення нас з вами під час воєнного стану. Далі, дуже цікавий розділ «Заходи впливу щодо громадян, які не виконують обов'язки, передбачені цим законом». Тут з'явилося поняття вимога ТЦК. ТЦК може звертатися до суду, і вас можуть позбавляти там деяких прав. Ну от, читаю, у разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів з дня вручення йому вимоги не виконав зазначеного в ній обов'язку, ТЦК звертається до суду в порядку, встановленому законом, з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання такої вимоги. Ну, ми вже говорили на одному з стрімів про те, що досить буде непросто зробити, виконати цю норму, тим не менш вона прописана. Вона прописана. Далі, щодо того, що ми повинні і як ми повинні виконувати свій військовий обов'язок, тут прям переписані цілі розділи. Але з важливого внесена так звана базова загальновійськова підготовка. Вона вводиться в університетах з 1 вересня 2025 року. Вона буде як окрема навчальна дисципліна, обов'язкова для осіб чоловічої статі. І, звісно, що будуть категорії, які звільняються від цієї базової загальновійськової підготовки, але є один момент. Є один момент. Цей один момент полягає в тому, що без базової цієї військової підготовки ви не зможете обійняти державну службу. Тобто, якщо ви захочете бути на державній службі, то виявляється, що вам потрібно буде пройти базову ось цю загальну військову підготовку. Причому, що хитро зроблено. Зроблено хитро, тому що сказано, вперше обіймає державну службу. Тобто, якщо ви вже були на державній службі, або збираєтесь, ну, або зараз перебуваєте, або колись були, то виявляється, що ви можете цю загальновійськову службу не проходити. А ось якщо ви там туди вперше, то будь добр, от читаю, строки базової військової служби в календарному численні встановлюються в мирний час, в особливий період до 5 місяців, з яких до 3 місяців здійснюється базова загальновійськова підготовка і до 2 місяців фахова. Це строки військової служби, до речі, також визначені. Під час дії воєнного стану до 3 місяців, з яких не менше 1 місяця здійснюється базова загальновійськова і до 2 місяців фахова підготовка. Тобто, грубо кажучи, за 2 місяці чиновники можуть пройти базову загальновійськову підготовку, якщо вони хочуть бути чиновниками. Але, повторюю, що дуже хитро все це написано, тому що виявляється, що ті, хто вже на державній службі, тим і далі не потрібно проходити ніяку ні базову, ні загальну військову підготовку. Знаєте, як хтось був ухилянтом, так ухилянтом і залишиться. Ладно, ребята. Сьогодні ми ще поговоримо. Я думаю, зараз стрім проведемо. Потім завтра на ефірі будемо про це говорити. Там ефір не так недовгий, але у мене є багато питань. Я сподіваюся, що буде продуктивна дискусія. З вами обов'язково поділюсь. Ну, а ви поки що напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви цей закон на 90 сторінок, що вас особливо, можливо, вразило, що, можливо, стало для вас таким якоюсь відвертістю, чи підтримуєте ви цей закон, який внесений, чому, на вашу думку, він взагалі з'явився, цей закон, чи поліпшить він обороноздатність країни, чи збільшить він кількість мобілізованих людей. І як люди, на вашу точку зору, будуть, а будуть такі люди, які будуть шукати можливості обійти цей закон, що вони, на вашу думку, будуть робити. Не забувайте підписуватись, і я чекаю на ваші коментарі, ми їх читаємо і дуже задоволені тому, що ви інколи пишете, тому що це дуже важливо, щоб громадяни не просто розбирались в тому, що є, а й були активними, були громадянами своєї країни і цілком свідомо ставились до побудови своєї держави. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, ставити лайки.